З настанням холодів з фронту приходить все більше запитів на окопні свічки, які допомагають зігрітися, підігріти їжу, воду та є додатковим джерелом світла. Маріупольці планують зробити десять тисяч таких свічок. Парафін для виготовлення окопних свічок у центрі є, а от бляшанок від консервів бракує. Приносити їх можна до будь-якого центру «Я Маріуполь». Це мають бути вимиті бляшанки з високими бортиками від кукурудзи, горошку, ананасів та оливок. Тому що з маленьких баночок дуже важко зробити свічку.
Вас вітає центр «Я Маріуполь». Маріупольці, як і всі інші, хто залишалися під обстрілами, розуміють, як важливо зігрітися в холодної, холодної ночі, ось як це потрібно, і ми намагаємося таким маленьким внеском допомогти нашим військовим зараз на фронті. Ось наш центр планує виготовити близько п'ятисот свічок. Ось.
І передати на позиції наших військових, щоб подарувати хоч якийсь маленький вогник тепла.
Надію, що скоро все це закінчиться і скоро буде наша перемога.
Так.
Ось, самі свічки виготовляються з звичайних банок, від закруток, від консерв.
Консерв, так.
Так, воно тут завертається картон і заливається це все парафіном. Саме така комбінація допомагає, наприклад, поставити, розігріти собі чашку води для військових або просто зігрітися холодної ночі. Так.
Е, Хто буде допомагати вам?
Ми сьогодні заключили меморандум з другим ліцеєм про нашу подальшу плідну співпрацю і будемо робити.
Так, ліцей, ми домовилися, що будемо допомагати один одному з банками, як їх робити, діти в школі на, на уроках торгового навчання, ось будуть робити такі банки, і ми будемо допомагати один одному. Стосовно ми, ну, саме ми будемо допомагати їм відправляти це все на фронт, допомагаємо їм і банками, і картоном, і підтримуємо, ну, підтримуємо один одного в такий момент.
І картоном.
Так.
А якої допомоги саме потребуєте ви?
Нам потрібні е, вільні банки з-під консерв, ось. Нам потрібен парафін, картон, ось будь-який, хто забажає, може прийти до нашого центру, принести баночки, допомогти нам потім їх робити, коли ми це будемо організовано їх збирати. Ось, тому що ми разом в нашій сили, тому що ми всі об'єднаємося, об'єднуємося, ось, і ми разом прямуємо так до перемоги.